Доброго дня, панове! Сьогодні будемо знову працювати у KiCad. Я хотів показати ось таке цікаве місце на платі, на мою думку, доволі проблемне. Отже, тут в нас, як бачите, дорожка, тут у нас проблеми з геометрією і ось такі, так мовити, каракулі. Бачите, у нас тут усього. У нас тут є дві дивні дорожки довжиною 12 тисяч, 112 тисячних міліметра. Насправді тут має бути точка з'єднання і три дорожки, які сходять між собою. І ось такий вузлик, і також тут також його не повинно бути. Що це можна зробити? Ну, це KiCad, тут у нас усі з'єднання, на відміну від програми Sprint Layout, тут усі з'єднання чітко прописані під час формування проекту. Тобто спочатку при виробництві плати у програмі KiCad спочатку має бути створена принципова схема. А вже після цього формується, вже на основі неї формується друкована плата. Обов'язково треба створити попередню бібліотеку компонентів, які у вас мають бути на платі. Тобто цей проект, це я поки що про нього розказувати особливо не буду, але тут у складі є і індикатори світлодіодні, і, до речі, ця плата вже зроблена на SMD компонентах. І бачите, ось п'ятаки. Це, як бачите, верхня сторона плати, тобто це верхній layer плати, фольга саме, тобто доріжки. І важливо зробити що? Важливо, щоб ось таких клякс на платі не було. Чому? Тому що це недобре. Якщо ми подивимось, то тут є так само, ми в нижній, знизу, як бачите, у нас тут, до речі, як бачите, на цій платі аж 87 перехідних отворів, <laughs> це трохи багато, на мою думку. У мене є такий цікавий документ, який описує саме, як виробляти плати, і там чітко зазначено, що насправді перехідних отворів має бути мінімальна кількість. Але ця річ, вона зроблена уже на SMD-компонентах, і тут перехідних отворів доволі багато, тому що це типово насправді для цифрових схем. Ця штука чисто цифрова, і тут дуже багато насправді перехідних отворів, пов'язаних з тим, що тут мало місця. І тому єдиний спосіб провести доріжки — це перехідні отвори.
Давайте повернемось до нашої доріжки ось цієї і проблеми, що з цим пов'язано. Як бачите, у нас тут ця доріжка, її, мабуть, призначення ми розглядати у цьому відео не будемо, але це якась сигнальна лінія. Точно. Ця доріжка має ширину 0,3 мм. І ось такі тут є проблеми. Що тут можна зробити? Ну, насправді, що можна зробити? Можна цей вузол просто видалити, як бачите. У термінології програми KiCad це називається сегмент. Тобто, кожен ось такий шматочок доріжки називається сегмент. А що можна зробити? Давайте просто перемістимо. Що буде, якщо ми оцей сегмент, просто оце з'єднання, коліно це перемістимо безпосередньо до усіх наших вузлів. У чому насправді ідея? Можна точно відцентрувати доріжку так, щоб оце коліно стало точно. Бачите, що тут робиться? Бачите, це просто якийсь жах. Бачите, можна отак зробити. Тобто це проблема. Я, мабуть, зробив ще гірше. Так, я зробив взагалі ось таку кляксу, <laughs> і тепер <laughs> оце всей шматочок рухається разом. І тут взагалі такий. Тут це не добре. Панове, це не добре. І навіть якщо ми зараз відкриємо, <laughs> і ми побачимо, що тут <laughs> відбувається просто якась дурниця. Так робити ніколи не треба. Що це можна зробити? Що це можна зробити? Давайте просто ось тут розірвемо доріжки і просто з'єднаємо це все разом по-новому. Це насправді лишня робота, але це зробити значно простіше. Якщо ми зараз зробимо ось так, це нам дозволить просто оці всі з'єднання просто видалити. І це насправді значно простіше зробити. Давайте просто видалимо ці всі елементи. Таким чином ми створимо нову доріжку, і після чого у нас буде нове поле для діяльності. Отже, як бачите, треба усі ці з'єднання зробити одною доріжкою. Ось так. І нижня доріжка має бути між ними. Це дозволить нам створити нове з'єднання. Давайте просто спробуємо зробити ось так. І після чого ми, як бачите, маємо нове з'єднання, але воно не зовсім симетричне. Так, чому? Тому що у нас знову проблеми пов'язані з геометрією, тому що цей вузол знову не стане так, як потрібно. Бачите, він має надто великий діаметр, і тому треба зробити все по-новому, тому що елемент має стати чітко там, де потрібно. Тоді ми зможемо мати чітке коло. Спробуємо це вгадати на око, скажімо, приблизно ось так.
Так, і це має стати ось так чітко в коло. Як бачите, я знов не вгадав. Тому треба зробити знову, мабуть, і знову. Тому що це має бути чітке коло. Можна навіть зробити ось так. І як бачите, цього разу мені все успішно вдалося. І тепер потрібно лише відцентрувати усі елементи доріжки так, щоб вони стали точно по центру. Так, як бачите, у нас якісь проблеми з геометрією, але ось так доріжка вже стає так, як потрібно. І тепер доріжка, вона точно у цій лінії має бути, ясна річ, перпендикулярні, а сама доріжка має бути точно паралельна до площини плати. Тобто, інакше у нас, тому що, ясна річ, плати мають бути максимально рівними по можливості. Так, як бачите, доріжка все одно йде нерівно. Я це бачу по ось тим сходинкам на цих лініях. Так, але це, мабуть, не важливо, тому що насправді темою сьогоднішнього нашого відео це було все ж таки, як вибрати ось цей вузол, який виглядав як клубок заплутаних ниток. Тепер це виглядає так, як потрібно. Якщо ми відкриємо перегляд, то насправді нічого особливо не змінилося, але тут залишилася ось ця ступенька. Як це можна виправити? Мабуть, треба трішки спустити ось цей вузол і спробувати відцентрувати доріжку ще. Єдина проблема, що, можливо, крок у нас одна сотка, нагадую, давайте, скажімо, спустимо цей вузол, скажімо, на 2 сотки, подивимося, що зміниться. Як бачите, це мені успішно вдалося, і тепер спробуємо змістити ось цей вузол також, так, щоб у нас пропала ступенька. Так, якщо ми зробимо ось так, то ступеньки у нас вже немає ні тут, ні там. Тобто, насправді, тепер доріжка проходить точно рівно. Чи варто використовувати такі точні розміри? На мою думку, ну, насправді, розумієте, тут деталі мають різні. Наприклад, ось цей корпус для модулю ESP12F, він має специфічні розміри, тому тут багато таких деталей, які мають специфічні, специфічні розміри. Тому, мабуть, іншого особливого шляху немає. Програма, як бачите, тут в мене зараз сітка стоїть одна сотка, і я так і сиджу і працюю, тому що по-іншому, мабуть, це зробити неможливо, тому що деталі мають розміщуватися так, як потрібно.
Єдина проблема, що якщо це робити вдома, ці плати самостійно, це, мабуть, буде просто недоцільно, тому що з такою точністю вдома зробити, мабуть, плати неможливо. Чому? Тому що, ну, якщо це просто доріжки, це що зробити можна. Але якщо нам потрібно створити точні отвори, я насправді отвори як сверлив? Як я сверлив? Я робив сіточку, і після чого по сіточці робив отвори. А тут сіточки немає. Сіточка яка має то сотка, це неможливо зробити. Тому зробити яке єдине рішення, треба використовувати або ЧПУ, або яким чином можна зробити отвори, так би мовити, у довільному місці на платі з високою точністю. Це зробити складно. Тобто все одно потрібно якісь додаткові засоби. Як бачите, насправді, судячи з усього, це місце також несиметрично виглядає. Тому, можливо, давайте його також трішки підредагуємо. Мабуть, це, можливо, трішки недоцільна робота. Ну, давайте спробуємо. Важливо, щоб доріжки все ж таки були під кутом 45 градусів, тому що це виглядає добре. Єдине, що якщо нам не дозволить програма це зробити через правила проектування, але як бачите, це вдається, тому що в нас зазор прописаний в програмі, і він складає дві десятки. Якщо ми спробуємо це порушити, у нас будуть проблеми тому що програма нам просто не дасть це зробити, якщо ми будемо порушити правила проектування. Тому з якою точністю можна робити? З високою точністю доріжки. Ось так. Так, чомусь мене сітки не видно, і тому це виглядає не так вже й добре. Тому єдиний шлях це просто на око це приблизно розрахувати, де це має приблизно бути. Давайте спробуємо просто опустити уявний перпендикуляр. Ось тут. Десь тут. Тому так. Так, ось у нас є видно сіточку. І видно, що у нас оце коліно занадто далеко. Давайте його ще підсунемо трішки, щоб коліно було далі. Ось так. І в нас оце коліно має бути точно там, де знизу коліно. Давайте спробуємо це подивитися. Так, тепер це сходиться. Але у нас знову ж таки проблеми з геометрією. Тобто, як бачите, у нас тут несиметрична фігура, це мені не подобається. Давайте спробуємо це також відредагувати. Так. Ось так. Чомусь.
Так, чомусь в мене все одно ступенька виходить. Що неможливо. Так, тут знизу і зверху все добре. Тобто оці кути, оці точно мають 45 градусів. Отак. Тепер це виглядає так, як потрібно. Єдине, що, мабуть, варто посадити оце з'єднання глибше до перехідного отвору. Тому що це виглядатиме більш охайніше. Давайте це також зробимо. Зараз просто посадимо цей отвір, це з'єднання посадимо ближче до, ось так, до доріжки. Тому що тоді це виглядатиме краще. Це у нас сигнальна лінія. Ще раз нагадую. Так. Так, бачите, чомусь це у нас тут сітка мабуть, ще мілкіша. Так, ось сама сітка. Вона дуже міленька. Давайте візьмемо сітку, скажімо, 250 0,25. Чи зможемо з такою сіткою працювати? Давайте спробуємо. Тому що сітка має бути максимально, так би мовити, крупна. Тому що якщо сітка мілка, це з нею важко працювати. Можливо, варто сітку зменшити, тобто збільшити, щоб можна було ось так. Тому що з соткою це якось надто круто. Да. Так, ось тут у нас коліно проходить, ось тут. Так, спробуємо це ще змінити. Так, ось коліно. Так, це рівно. Тепер давайте спробуємо це відредагувати наші кути. Тут і тут. Ось так. Тепер це стало значно компактніше. Ну ж треба пересвідчити, що у нас тут дійсно є 45 градусів. Ось так це виглядає тепер. На мою думку, тепер це стало значно краще. У цьому проєкті є багато кастомних деталей, насправді. Тому що, от, наприклад, ось цей модуль, тут взагалі, як бачите, це модуль ESP12F. Саме на цьому модулі побудований цей прилад. Насправді, я би хотів запаяти безпосередньо самі мікросхеми, але поки що, ну, це ревізія А, тут поки що у нас просто стоїть модуль і платки вже на мене їдуть. Тому я надію, що найближчим часом ці платки